Привіт! Ми компанія Мотортех Україна. Ми надаємо професійні послуги по ремонту розподільних валів. Сьогодні про це поговоримо. Приїхав до нас вантажний розподільний вал Volvo Renault. Маємо великий досвід у відновленні таких розподільних валів. На надані нами послуги дається гарантія на дванадцять місяців без будь-яких обмежень в пробігу.
Після розпакування розподільного валу можна неозброєним оком побачити, з якими пошкодженнями він до нас потрапив. В подальшому процесі дефектування ми проведемо повну оцінку та діагностику пошкоджень на розподільному валі. Але про це детальніше розповімо пізніше.
Кожний розподільний вал, який потрапляє до нас на відновлення, перед процесом дефектування проходить етап очищення від забруднень спеціальні мийці високого тиску. Це допомагає візуально зрозуміти, в якому стані перебуває деталь. В процесі дефектування ми проводимо магнетичну перевірку, це перевірка на мікротріщину, та перевірку на биття, це перевірка на рівність, і відповідно заміряємо твердість до початку ремонту. Після проведеного дефектування маємо верифікацію щодо пошкоджень та об'єму ремонту. На даному розподільному валі ми будемо переробляти один кулачок методом наплавки, оскільки пошкодження його глибоке і втрачено заводський розмір. Погоджуємо вартість ремонту із клієнтом, і після погодження деталь пускається у роботу. Після проведення зварювальних робіт розподільний вал балансується та переходить в етап шліфування поверхні в заводський розмір. Також перевіряємо твердість під час ремонту. Після обробки поверхні в заводський розмір ми проводимо фінальний процес підрізання боків та полірування розподільного валу за потреби. А тепер сам результат нашого ремонту. Ось і результат нашого ремонту. Нагадаю вам, що на наші послуги діє гарантія на дванадцять місяців без будь-яких обмежень пробігу. У нас швидкий термін виконання робіт до трьох робочих днів. Також маємо в наявності великий асортимент обмінного фонду вантажних розподільних валів. Звертайтесь, будемо раді допомогти.